Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді мікроімпульсний рівнемір FMP56 виробництва Endress+Hauser. Вказане маркування приладу Levelflex FMP56 і повний код. Вихідний сигнал 4-20mA HART. Прилад підготовлений для монтажу дисплею. Прилад виготовлений конструктивно без дисплею. Різьба підключення G3/4. Мікроімпульсний рівнемір з тросом. Довжина тросу 10,5 метрів. Діаметр тросу 4 мм. Матеріал нержавіюча сталь. Також на кінці тросу є механічне підключення, щоб закріпити. Вказані прилади використовуються для безперервного вимірювання рівнів сипучих матеріалів, для вимірювання рівнів в невеликих резервуарах висотою до 12 метрів. Точність плюс-мінус 2 мм. Рівнемір чудово працює в резервуарах з перегородками та на вузьких силосах. Максимальну довжину тросу можна закодувати 12 метрів. Такий чудовий прилад виробництва Endress+Hauser.